Друзі, всім привіт! Сьогодні поруч зі мною Микита, е, власник магазину Kids U A, і ми з Микитою разом знімали відеоролик для кінотеатра.
Привіт.
Це було таке доволі складне завдання, незвичайне, не так часто доводиться по-справжньому знімати. Твої враження?
Перший досвід такий, дуже цікаво. Е, Головне, щоб результат е, хоча б виправдав, а ще краще перевиправдав наші очікування.
Знімали ми е, Альфа і сімерочкою, від'їжджали на рельсах, потім все це діло разом монтували, але до початку, до того, як ми розпочали знімати, знімальний процес — це доволі складна річ, ми три рази зустрілися, вісім разів переписали сценарій, тільки потім розпочали знімати. Потім дублювали і от зараз подивились в кіно. Я думаю, результат достойний.
Да, будемо дивитись. Дякую велике за гарну професійну роботу. Був дуже вдячний.
Дуже дякую.
Як підросла твоя донька.
І твої сини також підросли, такі вже дорослі.
Знов з усього виросли. Куртка, штані, черевики, навіть шапка замала.
Рекомендую тобі дитячий магазин Kids U A, і ціни, і асортимент те, що треба.
М. Ти була права. Kids U A на дев'яносто п'ятому – те, що треба.
Kids U A – світ дітей! Аплодисменти!